Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку ранкову зарядку та стійку на локтях. Розпочинаємо спокійно, робимо усі вправи, робимо спокійно розминку. Потім переходимо до вправи. Я вас прошу, не забувайте, будь ласка, присилати мені свої фізичні завдання. Я маю на увазі домашні завдання по фізичній культурі. Не забувайте підписуватись ім'я, фамілія, ім'я, прізвище, пробачте, та з якого ви класу, та обов'язково від якого числа зроблена та або інша ранкова вправа, ранкова зарядка. Розпочинаємо, спокійно робимо руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три. Закінчили. Все робимо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо нахил головою в ліву та в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо завдання. Раз, два. До кінця. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять. Спокійно. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки согнуті перед грудьми на раз, два. Два прогиби назад, на три, чотири виправляємо теж прогиби назад руками. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки в сторону. 4 до себе кистями, 4 від себе. Руки в сторони. Кистями розпочинаємо. Руки в сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки в сторону. Руками до себе. Чотири взмахи до себе, чотири від себе. Руки в сторону. Приготувались. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці, стараєтесь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Плечами. 4 випади плечами спокійно вперед, 4 назад. Коли робимо випади плечами вперед, тримаємо ровно спину, будь ласка, не горбатимось, не знаком питання, стоїмо спокійно, випрямили спину і спокійно випади плечами, 4 взмахи вперед, 4 прогиба спокійно назад плечами. Розпочинаємо вперед, 4 випади плечами. Раз, два, три, чотири. Спокійно назад, розслабились. 5, 6, 7, 8. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба спокійно вперед, прогиб один назад, вліво, вправо. Робимо спокійно, без різких рухів. Нахил тулуба вперед, розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Вперед, спокійно. Раз, прогиб. Два. Вліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо завдання. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів якомога нижче. При цьому не обов'язково касатись.